З 29 квітня по 26 липня на території України проходила загальнодержавна операція під умовною назвою «Мігрант». Зокрема, порушників міграційного законодавства виявили і на Житомирщині.
За цей період нашими працівниками, спільно з працівниками Національної поліції, СБУ, прикордонниками, за участі працівників громадських формувань було виявлено 25 нелегальних мігрантів, по яким було прийнято 17 рішень щодо примусового повернення до країни походження. І в зв'язку з тим, що деякі мігранти не згодні були з таким рішенням, не виконували його, нашими підрозділами було прийнято 8 рішень про примусове видворення за межі України. Найбільше було громадян Грузії, Азербайджану, Кавказький регіон. Звичайно, що громадяни Російської Федерації і Білорусі.
За час проведення операції до адміністративної відповідальності було притягнуто 90 осіб. Серед них як іноземці, так і громадяни України, на яких накладено штрафів на загальну суму більш як 270 тисяч гривень, з яких на сьогодні стягнуто 230 тисяч гривень.